Інноваційні технології в сучасній стоматологічній практиці. В Івано-Франківську розпочала свою роботу третя за рахунком спеціалізована виставка "Медвін'2014". Свої розробки тут представляють три десятки фірм з усієї України. Презентують не лише якісні та перевірені часом інструменти і матеріали, але й передусім новинки, до прикладу, із галузей реставраційної чи ортопедичної стоматології.
Матеріали для постановки пломб, це матеріали адгезиви для того, щоб вони пломби приклеювалися до зубів. Раніше були цементні пломби або металічні. Тепер матеріали, які відповідають естетиці, щоб зовнішній спостерігач не помітив, що це пломба, щоб виглядало все як реальний зуб. От технології розвиваються, щоб це було і непомітно, і якісно, і довго стояло. У нас в компанії є, наприклад, адгезиви з 4 по 8 покоління, тобто абсолютно всі покоління для того, щоб лікарі могли оцінити, яке саме більше підходить для них і більш зручне.
Першочергове завдання для учасників та гостей виставки – обмін досвідом. Особливо це стосується студентів, адже завдяки широко представленому асортименту стоматологічної промисловості майбутні медики можуть наочно побачити, що робиться у світі.
Ми можемо подивитися на нові матеріали, які вийшли як в Україні, так і за кордоном. Можемо подивитися на всі інструменти, більшість про яких ми тільки могли чути, тому що ми ще не все маємо, не всім користуємося в своїй практиці.
Стоматологія сьогодні, мабуть, один із найбільш динамічно розвиваючих такий галузі, яка найбільш динамічно розвивається. І дуже важко навіть нам, професіоналам, простежити, наскільки появляються нові матеріали, технології. Це є розробки по ортодонтії, це нові матеріали для реставрації, нові матеріали по гігієнічному догляду за ротовою порожниною. Ну, ви бачили, тут і є інструментарій. Безумовно, він безкінечно удосконалюється.
Загалом стоматологічна виставка у Івано-Франківську триватиме 3 дні. У п'ятницю обмін думками продовжать ще у лекційній аудиторії на науково-практичній конференції.